Ринки регулярно ростуть і падають, і до кожної фази необхідно бути готовим, мати готовий план дій. Звичайно, якщо ми очікуємо ріст, то усе набагато простіше. Купівля хороших активів забезпечить майже гарантований прибуток, але на падінні ринку правила гри змінюються. Можливо, ви зауважили, що ринки падають набагато швидше, ніж ростуть. Це з однієї сторони створює ризики, але при правильному підході може дати надприбутки. Тому сьогодні у відео я поділюсь власним інвестиційним планом на випадок падіння ринку. Думаю, що ви зможете і для себе відзначити зручні варіанти. Вітаю! Мене звати Олександр Янчак, я приватний інвестор і автор каналу Capitalizator UA. Почну із активів. Щодо падіння ринку, я маю на увазі падіння ринку ризикових активів, а саме фондового ринку та криптовалютному. Так, це два різні класи активів, які у загальному живуть кожен своїм життям, але точка розвороту у них приблизно у той же час, бо ліквідність заходить і виходить із усіх ринків приблизно одночасно. Тому у відео ми розглянемо варіанти інструментів і фондового ринку, і криптовалютного. І два слова про план. План дій мати обов'язково. Без плану можна упустити багато хороших можливостей, бо коли усе почне падати, шукати можливості може бути пізно. А тепер до справи. Саме очевидний варіант, тобто відкрити короткі позиції по біржовому індексу і біткойну, я розглядати не буду. По-перше, я особисто не використовую короткі продажі, так як у них є необмежений ризик і обмежений прибуток. Тобто ризик профіль такої угоди йде проти інвестора. Звичайно, можна ставити стоп-лосс ордера, та це вже буде трейдинг, а це не мій підхід, я не трейдер, я активний інвестор. А по-друге, є інструмент, який в рази збільшує дохідність і ефективність вкладення, ніж звичайна коротка позиція. Прикладом такого інструменту для фондового ринку є інверсний ETF на біржовий індекс. Що означає інверсний? Інверсний — це означає, що він показує динаміку, яка протилежна до руху базового активу. Тобто, наприклад, якщо ETF на S&P 500 падає на 1% за день, то реверсний ETF на S&P 500 росте на 1% за цей період. Який плюс ми отримуємо порівняно зі звичайною короткою позицією? Ми повністю перевертаємо ризик профіль у нашу сторону. Тепер при такій позиції ми отримуємо необмежений потенціал прибутку при обмеженому ризику. На ринку є ціла серія таких фондів, наприклад, можна скористатися фондом SH, ProShares Short S&P 500. Цей інструмент гарно підходить для консервативних інвесторів, але я хочу витягнути максимальний прибуток, тому я користуюсь плечовими ETF фондами. На біржі також є ціла серія різних ETF фондів з вбудованим другим чи третім плечем. Давайте розберемо, що таке плечовий фонд. Тут також все просто. Якщо у фонді вбудоване плече 3, то при рості основного активу на 1% за день плечовий фонд виросте на 3% за день. Відповідно, якщо використати плечовий інверсний фонд із плечем 3, то при падінні базового активу на 1% за день такий фонд виросте на 3%. Тобто потенціал прибутку суттєво росте, але потрібно розуміти, що відповідно росте і ризик. Якщо потенціал виріс у 3 рази, то і ризик росте орієнтовно у 3 рази. Тому вам потрібно самим вирішувати, чи підходить вам такий підхід. Особисто я регулярно користуюсь таким інструментом, і для мене це норма. Прикладом такого фонду може бути фонд під тікером SPXS Direxion Daily S&P 500 Bear minus 3x Shares.
Це потрійний інверсний фонд на індекс S&P 500. Це є універсальне рішення для падіння ринку. Але цього разу на одному із секторів надулась бульбашка, яка буде здуватися швидше за загальний ринок. І в даному конкретному випадку є краще рішення за SPXS. Я говорю про акції групи FAANG. Взагалі я записав окреме відео, де роз'яснив причини, чому ці акції знаходяться у бульбашці, чому так сталося і як ця бульбашка буде лускати. Якщо ви ще не бачили його, то після перегляду цього відео рекомендую подивитися його. Посилання у правому верхньому куті. Крім FAANG, це так само стосується групи компаній, які називають «Чудова сімка» Magnificent Seven. Акції у цих групах перетинаються. На жаль, плечових інверсних фондів ні на FAANG, ні на чудову сімку не існує. Але можна використати просто технологічний сектор. Справа у тому, що у технологічному секторі левову частину капіталізації складають якраз акції компанії FAANG і Чудової сімки. Тому абсолютно впевнено можна використовувати плечовий інверсний потрійний ETF на технологічній компанії TECS. На останньому падінні FAANG акцій на 46% у 2022 році фонд TECS виріс більше 100%. Причому потрійний ETF на широкий індекс SPXS виріс на 80%. Тобто TECS є найбільш ефективним. Наступний інструмент, який може дати підвищену дохідність, це опціони, а конкретно пут-опціони, тобто опціон на падіння. Їх можна брати як напряму на акції компаній, що входять у FAANG чи чудову сімку, так і на ETF-фонди на ці акції. Наприклад, на FAANG фонд називається Strive FAANG 2.0 ETF з тікером FTWO, проте він не особливо ліквідний, тому я не рахую цей фонд хорошим рішенням. А от уже для чудової сімки є фонд Roundhill Magnificent 7 ETF із тікером MAGS. У ньому вже є достатня ліквідність. Проте для себе я бачу найкращим варіантом купівлі пут-опціону на потрійний фонд на технологічні компанії TECL. На відміну від прямої позиції на покупку інверсного TECS, покупку пут-опціону я вибираю саме прямого, не інверсного TECL. Здається, що логічно взяти кол-опціон на TECS, проте це не так. Динаміка падіння TECL буде суттєво випереджувати ріст TECS. Ось на графіку ви бачите, як падав TECL у 2022 році. І на цей графік додано обернений графік TECS. Чітко видно, що динаміка при падінні дуже суттєво більша, ніж при рості. Цьому є просте, суто математичне пояснення. Справа у тому, що у плечових активах є така річ, що називається гальмуванням волатильності. Суть у тому, що плече у фонді рахується за один день. І якщо базовий актив виріс за день на 1%, то це значить, що плечовий виросте на 3%. Але якщо за місяць актив виріс на 1%, то це аж ніяк не означає, що плечовий виросте на 3%. Більше того, плечовий може навіть показати збиток. Ось приклад, подивіться. У табличці є два активи – звичайний і плечовий із вбудованим плечем 3. І за один день звичайний актив росте на 10%, а наступний день падає на 9%. Відповідно, плечовий актив буде рости на 30% і падати на 27%, ну бо плече 3. І за результатом 10 днів виходить, що звичайний актив має прибуток у 0,5%, а плечовий збиток у цілих 23%.
Тобто за рахунок підвищеної волатильності прибуток не співає доганяти просадки. Причому чим більше плече і чим більше волатильність, тим більше вплив гальмування волатильності. Тому тепер чітко зрозуміло, що пут-опціон на прямий фонд TECL вигідніший за кол на інверсний TECS. Бо навіть у боковому русі технологічного сектору наш пут за рахунок гальмування волатильності буде приносити нам прибуток. І перед тим, як перейти до біткоїна, а на біткоїні будуть дуже цікаві можливості, давайте розглянемо і ще один інструмент. Це облігації США. Чому ж облігації цікаві при падінні ринку? Все просто. Коли ризикові активи падають, гроші перетікають у захисні. А одним із найбільш популярних захисних інструментів є облігації США. Найбільш цікавими для мене є довгострокові облігації. Справа у тому, що у них найбільша волатильність, тобто вони дадуть кращий прибуток, ніж короткострокові. Та ще, як правило, виплати по купонам щомісяця у них теж найвищі, а це також приємний бонус. Як інструмент найефективніше використовувати ETF-фонд на довгострокові облігації. Одним із найпопулярніших фондів є iShares 20 Plus Year Treasury Bond ETF із тікером TLT. Але так як я полюбляю підвищену дохідність, то відповідно я буду користуватися фондом Direxion Daily 20 Plus Year Treasury Bull 3X Shares із тікером TMF. Як ви зрозуміли, це є потрійний ETF на довгострокові облігації. Єдиний момент із облігаціями – потрібно слідкувати за динамікою ставок ФРС, бо в моменти, коли ставка зростає, навіть при сильному падінні ризикових активів, фонди облігацій можуть бути не найкращим інструментом. Ну і ще хорошим індикатором набору позицій є аналіз динаміки хеджерів. Про це я детально розповів у плейлисті «Розумні гроші». У будь-якому випадку, коли я беру позицію, я випускаю ролик на YouTube каналі. І пишу у себе в телеграм-каналі. І, до речі, рекомендую підписатися на телеграм, оскільки там я публікую інформацію одразу, так як на створення ролика на YouTube йде багато часу. Це зйомка, монтаж і багато інших речей. Я детально описую усі фактори власної угоди, а ви вже зробите власні висновки, чи згідні ви з цим, чи ні. У будь-якому випадку всі свої угоди я відкриваю і закриваю публічно. І переходимо до біткоїна та криптовалют. Тут є реально круті можливості. Почнемо з простіших. На падінні біткоїна можемо скористатися реверсними плечовими контрактами. Наприклад, на біржі Bybit є контракт на потрійний інверсний біткоін. Тобто це аналог потрійних реверсних ETF, як на фондовому ринку. Називається такий інструмент BTC3S. Причому цікавіше брати контракт навіть не на біткоін, а на альткоїни. Альткоїни падають і швидше, і глибше. Тобто потенціал прибутку буде вищим, ніж у біткоїні. На тій же біржі Bybit є інверсні контракти на Ефір, Ripple та DOT. Тому можна між ними рівномірно розподілити власні покупки. Якщо ви ще не зареєстровані на Bybit, у описі під відео є моє партнерське посилання із бонусами від біржі. Буду вдячний за вашу реєстрацію саме за моїм посиланням. Наступний інструмент, як ви вже напевно здогадались, це пут-опціон на криптовалюту. На тій же біржі Bybit є біткоін-опціони, а також опціони на ефір. А безпосередні параметри опціонів, тобто страйк, ціну, експірацію, об'єми, які я буду брати, я вже фактично розкажу, коли буду набирати позицію. Поки обмежимось суто вибором інструментів. І самий цікавий варіант заробітку на падінні ціни на крипту – це Пут-опціони на акції компаній, що пов'язані із криптовалютами. Справа в тому, що на очікуванні надприбутків акції таких компаній зростають у рази сильніше, ніж сам біткойн. Тобто їх капіталізація надмірно роздувається, і відповідно при падінні курсу ціни таких акцій падають набагато нижче показника того ж біткойна. А щоб покращити результати, ми можемо виконати із переліку компаній криптобіржу Coinbase та компанію MicroStrategy. Це і прибуткові компанії, вартість яких, скоріш за все, не сильно буде випереджувати падіння курсу біткойна. Більш цікаво зупинитися на компаніях-майнерах криптовалют, таких як Riot Platforms, Marathon Digital Holdings та CleanSpark. Чому саме ці компанії? Все просто, вони фундаментально слабкі. Навіть при поточній ціні біткойна компанії приносять збитки. А що буде, коли ціна на біткоін піде вниз? Збитки таких компаній будуть рости ще більше, а вартість акцій каменем полетять вниз. Таке, до речі, вже було на падінні біткоїна у 2022 році. При падінні біткоїна орієнтовно на 70%, майнер впали у ціні орієнтовно на 90-95%. Тобто пут-опціони при правильно підібраній ціні та даті експірації можуть без перебільшення дати сотні відсотків. Це одне із найсильніших рішень зі сторони відношення потенціалу прибутку до ризику. Таким чином, у нас тепер є цілий спектр інструментів для активного інвестування на можливому падінні ринку. Якщо ви знаєте ще якісь цікаві можливості, поділіться, будь ласка, у коментарях, я буду вдячний. Якщо вам цікавий такий контент, підписуйтесь на канал і тисніть на дзвіночок. А якщо відео вам сподобалось, поставте вподобайку і напишіть коментар. Так ви підтримуєте розвиток каналу та україномовного контенту взагалі. А якщо ваші друзі також цікавляться інвестуванням, обов'язково поділіться із ними цим відео. Дякую, що додивились до кінця, і до зустрічі у наступному відео.